Одинадцятирічний Іван Шнайдюк приїхав до Хмельницького із Луцька, аби взяти участь у змаганнях зі швидкубінгу, вирішенню головоломок на швидкість. Хлопець розповів, захопився цим інтелектуальним видом спорту шість років тому.
Я особисто знаю два методи, якими можна складати кубик Рубіка. Перший метод – це звичайний новачковий, яким я вчився збирати. Наразі я збираю професійним методом, він називається Фрідріх. Тут вже йде набагато професійніша збірка, тобто перше тут так само збирається хрест, і далі вже елементи ставляться парами. Мій рекорд – це було тринадцять секунд. Я поставив його вдома, тобто неофіційно, а офіційний рекорд поки що двадцять одна секунда. Але я думаю, що на цих змаганнях я його переб'ю.
Загалом на змагання з'їхалися понад двадцять школярів та студентів з Тернополя, Харкова, Луцька, Львова. Ініціював турнір під назвою «Podolian open двадцять двадцять чотири» дев'ятикласник ліцею номер два Ілля Смолій. Школяр каже, це вже другі змагання зі швидкубінгу, які він влаштував у Хмельницькому.
На жаль, Україна не настільки розвинута в цьому виді спорту, але ми стремимося до цього. Це хобі для е, різних людей. Тут немає вікових обмежень. На жаль, в минулому році не було можливості кудись поїхати на інші змагання, і всі ми знаємо, що почалась масштабна війна, і через це я вирішив взяти ініціативу на себе і організувати змагання з моїм товаришем Ігорем Кастанцем.
Учасники виборювали першість у тринадцяти дисциплінах.
З таких цікавих це блайнд, тобто збирання простого кубика три на три закритими очима, та мультиблайнд, тобто декілька кубиків Рубика закритими очима збирати. Також одною з таких крутих дисциплін є на кількість рухів. За годину треба знайти найкоротше рішення, яке ти зможеш.
Тривав захід два дні. У кожній дисципліні обрали по троє переможців.
Наш учасник поставив рекорд України вісімнадцять ходів, тобто це зараз шосте місце в світі та третє в Європі. Це дуже класний результат для України.
Я взяв е, участь тільки в двох дисциплінах, це три на три і на е, пірамідка, бо я дуже давно не займався. Я хотів зайняти якесь місце тільки в тому, в чому я впевнений. Швидкубінгом я займаюся десь з початку чотирнадцятого року. Ну, це з моменту, як я перший раз склав свій три на три.
Участь у змаганнях була платною і коштувала від ста до двохсот п'ятдесяти гривень, в залежності від кількості обраних дисциплін. Частину виручених коштів організатор змагань перерахував благодійному фонду «Повернись живим» та спільноті волонтерів «ДрукАрмія». Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.